Черкаські водії потерпають від заметів. Через 10 годин безперервного снігу автівки застрягають у заметах або їх заносить на льоду. Втім, на вулиці містяни не помітили жодної снігоприбиральної техніки. Натомість, чому утворилась каша на дорозі, пояснив відповідальний за утримання доріг підприємець Андрій Бортник. За його словами, напередодні дороги обробили протиожеледними сумішами. Вулиці не очищали технікою, бо інтенсивність руху не дала б зробити це якісно. Тому, аби зекономити бюджетних 500 тисяч, підприємство чекало, поки рух транспорту і реагент роз'їсть сніг. Повноцінно прибиральна техніка на вулиці вийшла вже вночі.
Задача вчорашнього дня була запобігти утворенню ожеледі на дороги, щоб сніг не скатався в накат. Ми цієї цілі досягли. Якби ми запустили техніку для чищення, то витрати міського бюджету були б дуже значні, а ефективність того мала, тому що великий поток транспорту, і ми можемо отримати тільки 20% того, що ми можемо почистити вечором.